Громадянкою Кохановською, зокрема.
Ем, З такою заявою ніхто не звертався і, в принципі, ви заперечуєте, що така.
Так, по-перше, це справа розглядається в порядку К П К тисяча дев'ятсот шістдесятого року, де не передбачена взагалі фіксація третіми особами судового засідання. Зокрема, двісті тридцять сьома, якщо я не помиляюсь, Цивільного кодексу України взагалі забороняє відеозйомку без моєї згоди мене особисто. Ця особа проводить провокації, відеозйомки, потім е, ці від...
Ну, давайте ми, е, Кохановська, ви давайте поки, е, це ви Кохановська, бо я не знаю, хто ви.
Я Кохановська, його дружина також знімає. Я просто не можу зрозуміти, то їй дозволено відповідно закону, ні?
Ну, давайте одну хвилиночку, ми поки, давайте ми вирішимо
Він дає дозвіл дружині, а тобі ніхто дозволу не дає.
А, дружині дають дозвіл, а мені не дають.
питання. Тихіше дайте. Значить, ви взагалі стороння у нас особа.
Ви самі задаєте питання, але самі на нього відповідаєте.
Ні, вони так ставлять.
Поки,
Послухайте, ми зараз вирішимо це питання у відповідності до закону.
значить, поки е, відеозйомку е, припиніть, ми вирішуємо питання фіксування процесу технічними засобами. Коли ми почнемо процес, вирішимо питання про дозвіл вам чи не дозвіл. Зрозуміло? Ну, поки всі чекають.
Ваша честь, так, я припиню відеозйомку після того, як його дружина також припинить відеозйомку.
Значить, ви тут умови не ставте нам.
Я не ставлю умови, ми всі рівні перед одним законом. Після них відразу припиняю я. А то виходить, по одних законах ми трактуємо одним можна, а іншим ні.
Значить, ви, ви постороння взагалі особа. Будь
Постороннім.
Так.
ласка, не порушуйте порядок.
Шановні, давайте припинимо це препирательство.
Так.